Прошу уваги. Ми сьогодні з вами зібралися всією великою шкільною громадою, і дорослі, і діти, учні, вчителі, для того, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які боролися за незалежність нашої держави протягом всієї історії. Чому? Тому що ви знаєте, двадцять другого січня відзначається День Соборності України. Так? Так. Що це за соборність? А це з'єднання. Соборність – це збирати від слова. Е, зі-, зібралася українська держава в одну, всі українські землі в одну державу. Західна Україна із Наддніпрянською Україною. Сталося це сто п'ять років тому. Доволі давно. Якщо нам хтось розказує, що в нас не було ніколи держави своєї, і що нас треба захопити, розчавити і приєднати там до чогось, то це брехня. І зараз я прошу вас невеличкий, невеличке відео переглянути, а далі я скажу, що ми будемо з вами робити сьогодні.
двадцять другого січня українці відзначають важливе національне свято – День Соборності України або День Злуки. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а саме двадцять другого січня, було проголошено акт про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, які постали на уламках зруйнованих Російської та Австро-Угорської імперій відповідно. Акт Злуки, в результаті якого утворилася єдина соборна і неподільна українська держава, був першим за останні шістсот років офіційним об'єднавчим документом і відіграв надзвичайно важливу роль у подальшому розвитку нашої країни. двадцять другого січня, дев'ятого за юліанським календарем тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державою українського народу. Перше по-справжньому масштабне відзначення свята Соборності відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до двадцятиріччя акту Злуки в Карпатській Україні в місті Хуст. сімдесят першу річницю акту Злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою жителі населених пунктів України утворили наймасштабніший у світовій історії живий ланцюг між Львовом та Києвом. Надалі ця подія отримала назву «Ланцюг єдності».
двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у ланцюгу єдності взяли участь до трьох мільйонів осіб. Відтоді ця символічна акція до Дня Соборності України стала традиційною.
Ось живий ланцюг соборності. Ми сьогодні з вами зробимо флешмоб. Живий ланцюг соборності. Візьмемо участь всі дорослі і учні. Зрозуміли? Значить, початкові класи будуть робити ланцюг на своєму поверсі, на коридорі. Тільки лицем до вікон прошу стати, бо я буду обходити, знімати. Е, одинадцятий клас буде от на цих е, фоє, отут фоє, одинадцятий клас з'єднається з початковими класами. Десятий клас на сходах стане, з'єднається з одинадцятим. Далі піде на другому поверсі дев'ятий клас, восьмий, сьомий, шостий на сходах на тих аварійних, да, і аж туди п'ятий з'єднається з четвертим. Да, в кінці там четвертий, четвертий. Всім зрозуміло? Зараз старші виходять на ті двері, початкові на ці. Йдемо на свої поверхи туди, куди я сказав. Створюємо ланцюг.